Фанати збірної Грузії відзначились неймовірним вчинком. Цього не було у трансляції, а ми покажемо. Ще одна втрата нашої команди перед Чехією, а також нові чутки навколо Судакова. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги. Про них і поговоримо. А перед тим, як розпочати наше нове відео, звично закликаємо вас підтримати проект та підписатись на канал. Поїхали! Звично розпочнемо сьогодні із національної збірної України, адже команда Реброва поступово відходить від перемоги над грузинами та вже готується до наступного матчу. А відбувається ця підготовка знову не без кадрових проблем, адже за даними прес-служби асоціації, голкіпер «Шахтаря» Дмитро Різник отримав пошкодження. Через це він вже навіть покинув розташування команди Сергія Реброва. Дмитро вирушив до табору свого клубу і там буде проходити відновлення. Таким чином, до найближчого поєдинку готуються лише два голкіпери, які залишилися у таборі збірної. Це Анатолій Трубін та Георгій Бущан. Щодо інших футболістів, то усі здорові і готуються у загальній групі. Єдиний, хто під питанням, це Тарас Степаненко. Він не був готовий зіграти проти Грузії, а чи зможе вийти на поле у найближчому матчі, про це розкаже Сергій Ребров на вечірній прес-конференції. Додамо, що матч проти Чехії відбудеться у понеділок, чотирнадцятого жовтня, початок о двадцять першій сорок п'ять. І кілька слів про нову форму збірної України, адже у своєму крайньому відео журналіст Віктор Вацко звернув увагу на те, що лише національна команда отримала нове екіпірування, тоді як збірні інших вікових категорій грали ще у старому варіанті від Хоми. На це відреагували в уаф та повідомили, що форма для національної збірної – це перший етап співпраці. Усі інші збірні, молодіжні, юнацькі та жіночі, отримують свої варіанти від Adidas вже у двадцять п'ятому році. У цьому ж році має бути розроблена і ексклюзивна форма саме для нашої команди. До слова так, друзі, вже завтра у понеділок, чотирнадцятого жовтня, збірна України проведе другий матч ось цього жовтневого збору. Нашим суперником буде команда Чехії. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша команда, ми пошукали і знайшли ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений ось там під відео, або за ку ар-кодом, який ви можете відсканувати ось там в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі давайте на кілька хвилин повернемося до того, власне, поєдинку проти команди Грузії, адже тут є нагода поговорити про вболівальників як однієї, так і іншої команди. Але особливо відзначимо вболівальників збірної Грузії, які відзначилися неймовірним вчинком. Так, фанатський сектор Сакартвело під час гри порадував усіх присутніх вже легендарною кричалкою, так би мовити, на честь російського диктатора, далі без коментарів.
За цей вчинок грузинським фанатам однозначно лайк та неймовірна подяка за солідарність з українським народом. А от після матчу стався інцидент за участі тих же грузинських фанатів та наших. Виник між ними доволі неприємний епізод, адже у розпорядженні видання «Чемпіон» потрапило відео сутички між вболівальниками обох країн. На відео видно, що між сторонами зав'язалася ледь не масова бійка, причини якої достеменно невідомо. Втім, на щастя, цей інцидент доволі швидко вичерпали. Ну і завершимо сьогоднішній випуск традиційним оглядом інших не менш актуальних новин зі світу українського футболу. А тут у нас Дженоа, яка продовжує шукати заміну для Руслана Маліновського. Після відмови від Віктора Коваленка клуб готовий запропонувати контракт уругвайському півзахиснику Гастону Перчейро, який із серпня перебуває без команди. Він вихованець уругвайського футболу та відомий виступами за Кальярі і Террано, а європейську кар'єру розпочинав у П С В. Знову крутяться чутки навколо імені Георгія Судакова. Цілком очікувано, що до початку зими їх буде все більше і більше. На цей раз видання Football Insider пише про інтерес до півзахисника з боку Манчестер Сіті, який готує підґрунтя до відходу із команди Кевіна Де Брюйне. Зокрема, і у фігурі українця бачать такий потенціал. Містяни спробують домовитися з Шахтарем вже взимку, однак джерело такий трансфер саме у січні називає малоймовірним. Фабріціо Романо знову видав порцію компліментарщини на адресу Михайла Мудрика, принагідно розвіявши усі чутки щодо його можливого відходу із команди. За даними Романо, незважаючи на чутки, у січні Михайло нікуди не поїде з Лондону. Він та його команда наразі не працюють над таким варіантом розвитку подій, тож активних перемовин ні з ким не ведуть. Ну і наприкінці про Євгена Селезньова, повернення якого у футбол відкладається. Раніше повідомлялося, що він може знайти нову роботу у клубі Юкса, однак за останніми даними такої співпраці все ж не буде. Більше того, нібито навіть не було ніяких перемовин між Селезньовим та керівництвом команди. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо не підете з цього відео без лайку та підписки на канал. Будьте на зв'язку із Футбол України і скоро побачимось.